Китай уперше пообіцяв офіційно це. Китай зараз це найбільше джерело всіх парникових газів у світі. А парникові гази, своєю чергою, це суміш різних речовин. Головний із них, звичайно, вуглекислий газ СО2. Але ще є викиди від худоби, сміття, добрив, холодильників та іншого обладнання. І якщо я правильно зрозуміла, накопичення цих газів утримує тепло. Сонячна енергія заходить, але не виходить, і клімат нагрівається. І от Китай уперше офіційно пообіцяв зменшити всі парникові гази на цілих 10% до 2035 року. Але навіть цього замало. За оцінками аналітиків, потрібно скоротити щонайменше на 20%, щоб утримати температуру в межах 2 градусів, або аж на 30%, щоб не перевищити 1,5 градуса, як цього вимагає Паризька угода. Ви розумієте ці цифри? Але кажуть, що для Китаю навіть ці 10% – це вже величезний обсяг. І є шанси, що країна перевиконає план, бо так уже було і з сонячною енергією. Тож, друзі, хочеться вірити, що хоча б у сфері стабілізації клімату світ зараз рухається в правильному напрямку. А там, якщо доживемо до 2035-го, то подивимось.